Малята, послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте, про яку квіточку я приготувала вам сьогодні казочку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Так, правильно, малята, ми сьогодні будемо слухати казочку про ромашку. Казочка «Дві ромашки». На великому зеленому лузі, де яскраво світить привітне, тепле сонечко, жили-поживали дві подружки, а звали їх Ромашки. Одна була дуже красива, з великою квіткою, а інша з маленькою квіточкою і зовсім непомітна. Маленька ромашка не могла зрозуміти, чому вона не може стати такою ж красивою, як її подружка. Ромашці з великою квіткою було дуже шкода свою маленьку подружку, але вона нічого не могла вдіяти. Одного разу на галявину прийшла Оленка, підбігла до великої красивої ромашки.
Бабусю, бабусю, дивіться, яка гарна квіточка.
Бабуся нахилилася, подивилася, але зірвала зовсім іншу, непомітну ромашку.
А навіщо тобі ця квіточка? Адже моя красивіша.
Щиро здивувалася Оленка. А це тому, онучко, що ця маленька, непомітна ромашка зовсім непроста. Вона лікарська і допомагає людям лікувати різні хвороби. А ромашкові відвари – це найкращі ліки й чари.
Бабусю, а давай і ми з тобою назбираємо ромашки. Поглянь, скільки її багато на лузі. І тоді ніякі хвороби не будуть страшні нам.
І Оленка з бабусею назбирали повен кошик лікарської ромашки і задоволені вирушили додому. Вдома бабуся заварила для Оленки смачний, цілющий ромашковий чай.
Який же він смачний!
Шановні батьки, послухайте, будь ласка, чи правильно ваша дитина відповідає на запитання за змістом казки. Як називалися квіти, які росли на лузі? Чому бабуся зірвала непомітну маленьку ромашку? Чи сподобався Оленці ромашковий чай? А який чай любить смакувати ваша родина?